Знаєте, іноді не потрібно щось залишати, щоб повернутися в певне місце. Достатньо просто бути чесною людиною та продавати якісний товар. І ось саме тому ми вітаємо вас із села Гоголів Київської області. Ви вже й раніше могли чути про це село з відео, де ми знімали, як встановлюємо сім величезних теплиць. Замовник планував вирощувати у теплицях різні види культури, починаючи від зелені і закінчуючи м'ятою. Всі теплиці розміром десять на сімдесят, з посиленими арками, товщиною стінки три міліметри. Умови замовника були такі, що метал зварюється, гнеться та фарбується на цьому же об'єкті, при ньому. Звичайно, це замідляє процес роботи, але ми завжди входимо в положення та розуміємо нашого клієнта. Наші теплиці будуть без посилення, зі зварювальними елементами, із п'ятдесят сьомої Д У труби, ну і плівка буде в нас на зажимчиках. Що ще хотіла додати, що замовнику так сильно сподобалася наша робота, наше відношення до роботи та наші теплиці, що він вирішив замовити одразу дві теплиці, хоча спочатку думав тільки про одну. Ну, або ж це через те, що ми і траву йому покосили. Взагалі, історія цього об'єкта дуже важка, бо він почав будуватися під час сильних обстрілів у Харкові, і наше виробництво не могло так сильно ризикувати. Ми розуміли переживання клієнта і тому разом вирішили, що увесь метал буде хранитися на самому об'єкті. Вся робота з металом буде також проводитись на цьому об'єкті. Ну а зараз ви могли спостерігати за тим, як по спеціальному трафарету гнеться наша труба та нарізається. Увесь цей час ми підтримували зв'язок з клієнтом, періодично приїжджає до нього. Бо ми ніколи не відмовляємо в гарантійному обслуговуванні наших теплиць. Клієнт нам відповів, що він планує поставити близько сорока-п'ятдесяти теплиць. Такі масштаби взялись не із неба, вони себе окупають, бо наш клієнт є одним із найрозповсюдженіших постачальників зелені у наші з вами магазини. Та й не тільки зелені, а багато інших культур. Клієнт вже давно знайом з тим, що таке теплиця, і ніколи не боявся ризикнути у цьому бізнесі. Зараз я вам покажу, що тут коїться всередині в одній із вже встановлених теплиць. Тобто бачимо, що все вже в нас розсаджено, все підключено, тобто водопостачання. На поверхні в нас сітка. Ну і наші зігзагові зажими, які ви можете замовити завжди окремо у Леоніда Марковича або у Роми.
А ось ті самі зварювальні елементи, тобто передня і задня частина нашої теплиці, вона зварюється повністю.
About to do a bit with you info. Tell them dudes fall back like it's limbo.
Трубогіб також поїхав з нами разом.
Keep it simple. Hold it down, hold it down, ay, ay.
Ну і через декілька днів ми отримаємо от такий майже готовий результат нашої однієї з теплиць. Бачимо, що все пофарбовано власноруч, бо, на жаль, наша порошкова покраска не може їхати з нами в відрядження, тому все фарбується у нас так. Ну і залишилось повісити тільки каньок. Зараз ми з вами бачимо, як зварюються ребра нашої теплиці. Хлопці будуть перевіряти рулеткою довжину труби, яка нам потрібна, а потім зварювати її. Тут в нас росте цибуля, поки що не в теплиці, але скоро вона туди перебереться. І ще раз хочу нагадати, що всі наші тут теплиці зварні. Багато хто питав у коментарях, чому ми не робимо зварний вид теплиць, але, як ви можете побачити, робимо. Проте всіх більше цікавить зборний вид теплиці, бо зборна теплиця дуже добра в транспортуванні. А саме в тому, що якщо ви захочете переїхати в інший будинок або на інше місце, ми спокійно можемо переїхати, демонтувати її і перенести в інше місце. До речі, всі наші теплиці дають достойну опору вітру, будь то ураган чи сильний поривістий вітер, будь то збарна теплиця чи зварна, всі вони не ламаються, не складаються, не падають, не улітають, як ви бачили в інших відео зараз в Тіктоці. Ні, все це перевірено роками, вони добре тримаються і всі дають гарні отзиви. Зараз ви можете побачити, як буде кріпитися наш механізм відкривання апельсинової дольки. На поверхні в нас натягнута мотузка. Її погано видно, але вона кріпиться для того, щоб труба зварювалася рівно.
All mine, I'm yours, you're mine. I'm mine. About to do a bit with
Ну і що стосується кидання купола, то плівку ми будемо кидати в інший раз. А саме через те, що наш клієнт буде зараз все вирощувати під відкритим небом. Тому у нього нема в планах зараз замовляти нашу плівку і кидати її. Це буде робитися осінню. Але в нашого клієнта є чітка позиція стосовно наших теплиць. Він планує замовити ще шістнадцять і поставити їх на всій цій території. А поки ми вирушаємо на інші об'єкти та будемо старатися радувати вас новими відео. Звичайно, хочемо побажати вам тихого та мирного неба і вдачі в вашому ділі.